Що трапилось?
Хто ти?
Як я тут опинилася?
Що це за місце? Ти ні чорта не пам'ятаєш? Ні. Нас шестеро таких. Ми прокинулися, як і ти. Ані спогадів і жодного уявлення про те, хто ми. Схоже, ми в глибокому космосі.
Треба оглянути тут усе.
Ти знаєш, як на цьому літати? Ні, скоріше моторна пам'ять. Ти впевнений, що вмієш ними битися? Думаю, що так.
Що таке? Пітьма. Великі залізні двері. Тепер згадала. Що саме? Хто вкрав наші спогади? Ти пам'ятаєш, чому це з нами зробили? Бо ми небезпечні.